З радістю продовжуємо розказувати про маленьке містечко в західній частині України, про Ужгород.
Навесні в Ужгороді цвітуть сакури, а влітку туристи та жителі міста люблять прогулюватися вздовж річки Уж, тому що саме тут простяглась найдовша в Європі липова алея. Її довжина становить два кілометри двісті метрів.
Липова алея висаджена чеськими ботаніками. Існує припущення, що вони під однією з лип сховали капсулу з настановами для майбутніх поколінь. Проте ніхто не знає, під якою саме. Тут висаджені різні сорти лип, які квітують по черзі. Саме тому мешканці та гості міста насолоджуються їхнім духмяним ароматом досить довго, з травня по липень. Липова алея в Ужгороді є не тільки окрасою та гордістю міста, але й захищає набережну уже від руйнування.
В серпні в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році біля філармонії відкрили дитячу залізницю – День залізничника.
Це одна з найкоротших дитячих залізниць в Україні та Європі.
Тупикова колія завдовжки в один і один кілометра прямує вздовж річки Уж з центру міста до парку Підзамковий. З вікон вагонів відкривається гарний краєвид під час поїздки. Ви будете бачити річку Уж, міст, ботанічний сад. Час від часу залізниця страждала від повеней, оскільки розташована вздовж берега річки Уж. Саме тому, починаючи з двохтисячних років, неодноразові були спроби її закриття. Який би ви не брали маршрут для знайомства з Ужгородом, він неодмінно приведе вас до яскравої будівлі – Закарпатської обласної філармонії, в минулому синагоги, ортодоксальної громади євреїв Ашкеназі в Ужгороді.
Споруду зведено у тисяча дев'ятсот четвертому році у помпезному романтичному стилі, до якого вплелися візантійські та арабо-мавританські мотиви. Історики та архітектори кажуть, подібних синагог у Європі немає. Відвідавши велику залу філармонії, ви зможете не лише помилуватися її розкішним інтер'єром, а й відчути особливу атмосферу цієї сакральної споруди і насолодитися звуками одного з найпрекрасніших музичних інструментів, а саме органом. Тож чекаємо всіх у гостинному Ужгороді. Пізнаємо свою країну разом!
Пізнаємо свою країну разом!